Ось все, облаштунок мій був. Тільки без розмальовано, просто ця каска була і все. Тобто була курточка на мені проста, така балонєва. Вона зараз в мене є в таких цяточках. Я не палю цигарки, то воно в мене так до сих пір так в цяточках. То, мабуть, коли підпалю, коктейлі Молотова кидав, трошки іскри, мабуть, так. То воно так незамітно. Ну і штани, ну все, от тільки каска була. Ну теж непогано так. Підбіжиш так. Саме головне підбігти, кинуть, а далі голову наклони, тільки тук-тук-тук-тук-тук. Резинки ці. Бо ну, теж ж не хотіло, щоб в очі тобі попало. Я пам'ятаю, що такий момент був, щось, ось вони зараз прорвуться. І тут же стояв там якийсь священик. І на тих хлопців, ну так, не матюком, а так от, що ви це поставали, давайте беріть, давайте не стойте, зараз прорвуться там. А потім бачиш, що я ж кидаю собі, тут ящик був. Він раз за той ящик, раз бутилку, і подавати мені почав. Потім вже там така була там минутка відпочинку, ми потім сіли. Я так приблизно догадався, з якої він конфесії. Ну, думаю, інтересно, вгадаю я чи не вгадаю. Кажу, очі, кажу, а з якої ви конфесії? Подивись, подивись, каже, греко-католик. Тобто греко-католики, священники там активно так допомагали нам. Що саме головне ще нас держало, сцена непогано допомагала, бо воно темно, не видно. Ти якось зайнятий одним, тут тобі все не чуєш, хлопці. Підійдіть в напрямку стели, там буде зараз прорив. Ми зміщалися туди. Потім, хлопці, іще трошки, там люди повинні під'їхати під утро. Ну, метро ж не працювало. До утра саме головне продержатися там. Тобто воно тебе якось оце гріло. Уже світліше почало, то людей зовсім мало стало. В нас вони вже потушили, якщо від засновників Києва до профспілок горіли ці барикади ще, то в нас вони вже потушили. Оцей брандспойт, оця машина водометна, вона вже від засновників Києва до консерваторії, вони вже потушили повністю. Що від стели до консерваторії, там я поганенько пам'ятаю, хто там з хлопців був. А от від стели до засновників Києва у нас було тільки два таких осередка. Ми, оце метра 3 щити, і там теж метра 3 щити. Скільки це було людей? Це мало було. Бо кожен держав по два щита.
От я знизу держав, просунув руку щит, і другий щит. Мало того, що вони ж стріляють, воно прострелює. Я пам'ятаю, прострелили, тут лежить воно, і непонятно, зараз шарахне чи це газ. Газ пішов. Я пам'ятаю, як хватанув, ну, думав, попадаємо. Потім вже трошки приловчилися. Ото вони пробивають тобі щит, він ото падає, ти ото подержав, воно наверх пішло, все. Потім, пам'ятаю, вже, ну, отак стоїмо, ті, хто ззаді, я вибачаюсь, ну, нецензурними словами їх гукали, що ви йдіть сюди, що ж ви там поставали, бо ми вже тут не можемо вже держати. Надо і підміну робити. Бо той каже, хлопець, я вже держати не можу. Кажу, давай так, ти біжи, гони їх сюди за шкуру, хай вже йдуть, бо ми не удержимо. То я вже держав отак, просунув руку, один щит, другий щит, і його зверху ще третій щит держу. Він побіг. Там прочухана їм дав, пригнав їх сюди. Ну а що робити? Ну, мало людей.